У сьогоднішній програмі «Кут зору» ви дізнаєтесь про роботу Баранівської філії лікарняної каси Житомирської області. Членами цієї благодійної організації є чотири з половиною тисячі жителів району, розповідає лікар-експерт Віра Козир.
У дві тисячі п'ятнадцятому році всього вступило в касу сто тридцять дев'ять осіб. За станом на сьогодні проліковано має більше двох тисяч членів лікарняної каси на суму більше п'ятсот тисяч гривень. Я, як експерт лікарняної каси, вважаю, що лікарняна каса – то є прообраз страхової медицини. То такі своєрідні інвестиції в завтрашній день, в здорове майбутнє. Тому закликаю всіх вступайте до каси, і чим більше нас буде в касі, тим більший спектр послуг ми зможемо надати і таким чином реалізувати благодійні діяння.
Лікарі Баранівської центральної районної лікарні вважають, що діяльність лікарняної каси сприяє як успішній роботі медичного персоналу, так і одужанню хворих.
Ну, бачите, зараз в медицині настали такі важкі часи, скрутні для людей взагалі, і забезпечення медикаментозне зачастую йде за рахунок хворих. І не завжди хворий, який поступає ургентно, ми надаємо в основному невідкладну допомогу, має змогу і має при собі якісь кошти, щоб це робити. І ви знаєте, якби не лікарняна каса, то було б набагато скрутніше надавати цю допомогу людям. Завдяки цій лікарняній касі вже ось пару десятків років ми маємо змогу вчасно надати допомогу і невідкладну, і планову, і люди в цьому мають захист і допомогу, і відчувають себе захищеними, і ми також, бо де лікар буде шукати ті кошти і ті медикаменти.
Пацієнти лікарні, які є членами лікарняної каси, розповідають, що членство у цій благодійній організації сприяло не тільки їх швидкому одужанню, а й допомогло зекономити гроші.
Попала в лікарню і не можу зараз платити всю суму, цей, бо зараз дуже дорого. О, а так як я член лікарняної каси, мені надають ліки з лікарняної каси, капельниці, там, ну, ліки, які мені потрібні, це мені дають. І це для мене необхідно.
А члени вашої родини можуть...
Ну, ще в їх так, хай Бог не дає, але такої проблеми немає, але я хочу ще дітей внести в лікарняну касу, щоб вони теж були на лікарняній касі.
Ну, привезла мене скора, оформили, ну, принесли зразу ліки. Я лічусь.
А що б ви іншим людям сказали, які думають, чи бути членом лікарняної каси?
Хай вступають.
Хай вступають.
Незважаючи на досягнення, роботу філії лікарняної каси у Баранівському районі необхідно удосконалювати.
Хворих багато і членів лікарняної каси в нас також є немало. Але хотілося б, щоб підключилася первинна організація, яка би рекламувала чи пояснювала хворим, бо так ми займаємося в основному стаціонар. Коли хворий поступає, ми розказуємо, питаємо про лікарняну касу, вони часто не знають, що таке є. Тому ми активно підключаємо своїх лікарів і пропонуємо і первинні ланки включитися в цю в пояснення людям, що їм можна мати якусь допомогу, взаємодопомогу між пацієнтами і лікарями.
Подальше удосконалення роботи філії лікарняної каси є одним з пріоритетних напрямків її діяльності.
Справа в тому, що в області нараховується понад двісті десять тисяч членів лікарняної каси. Тому логічно, щоб покращити доступність і роз'яснювальну роботу серед населення, в кожному районі області створені філії лікарняної каси. Так само от і в Баранівському районі один з приклад, які <clears throat> направлені, робота їх направлена на покращення вступу. Люди можуть отримати відповіді на свої питання, які їх турбують, роз'яснення щодо питань лікування, сплатити необхідні їм внески, які вони бажають. Конкретно <clears throat> в цьому випадку було бажано, звичайно, щоб більше було роз'яснення роботи серед населення щодо переваг членства організації, яке заключається в тому, що в випадку лікування вони не мають проблем в забезпеченні медикаментами та виробами медичного призначення в межах положень лікарняної каси, згідно протоколів лікування та лікарського формуляру.